Уперше в обласному центрі Закарпаття провели унікальну операцію. У ці хвилини триває операційне втручання. Володимир Вайда каже, що триватиме операція близько 6 годин.
На операційному столі зараз пацієнтка, якій 43 роки, з діагнозом критичний аортальний стеноз. Тобто звуження аортального клапана – <clears throat> це механічна перешкода, яка не дозволяє адекватно працювати серцю. Зазвичай ми тут операції проводимо з розрізом грудної клітини. Тобто грудна клітина повністю розсікається і тим самим вже робиться основний етап, видаляючи проблему з приводу аортального клапану, який уражений.
За словами хірурга Володимира Вайди, з початку цього року в Закарпатському кардіологічному центрі активно впроваджують програму мініінвазиційної хірургії. Це сучасний та новітній підхід до операцій, який дозволяє мінімізувати область втручання.
Замість повноцінного традиційного доступу, де розрізається вся грудна клітина, це 20-25 сантиметрів, ми сьогодні виконуємо це торакотомний доступ, тобто в другому міжребер'ї, не порушуючи цілісність грудної клітини, розріз 7-8 сантиметрів. От, і через цей розріз ми виконуємо протезування аортального клапану.
За словами представника Інституту Амосова Ігора Жекова, між двома медичними закладами підписаний меморандум про співпрацю для покращення навиків медичних працівників. Сьогодні новітню операцію проводять завдяки цій співпраці.
Ми надаємо допомогу нашим колегам, пацієнтам в плані розвитку, впровадженню нових технологій. І сьогодні є впровадження досить нової технології. Це мініінвазивне торакотомічне оперативне втручання з приводу аортального стенозу.
Тож, за інформацією Ігоря Жекова, такі операції надають можливість уникнути різних післяопераційних ускладнень, повністю унеможливлюють травмування м'яких тканин, скорочують час реабілітації пацієнта.
Військова служба під час війни – це випробування не лише для фізичної, а й моральної витривалості. Багато українців пройшли через різні труднощі, і багато з них після короткотривалого відновлення намагаються повернутися до лав ЗСУ. Закарпатець Ярослав з 2022 року у складі Збройних сил України боронив нашу державу, згодом звільнився. Але за деякий час повернувся на службу в закарпатський підрозділ Національної гвардії.
Добровільно прийшов служити. Пішов в Ужгородський воєнкомат, добровільно записався і пройшов комісію і почав служити. У нас була висока підготовка, проходили, інструктора хороші у нас були.
Це добре, ну все, нас обучали. У 22-му році перший раз був в зоні бойових дій, от, тоді от, війна не так була. А у 24-му році, як пішов другий раз на схід, це ми заходили в Донецька область і на Кліщіївку заходили. Це, ну, там дуже важко зайти, там обстріли, дрони з скидами, РПВ дрони, ну, це дуже складно було.
У ході боїв отримав поранення і проходив лікування. Втім, одного дня самовільно залишив підрозділ.
У мене була контузія, мене до лікаря, до психолога давали таблетки, ну, лікували і, не знаю, сорвався і не знаю, як це пояснити, і пішов в СЗЧ. Тягнуло мене назад, і я так от собрався, пішов і ну, не переживав нічого, мене прийняли добре, зі мною общаються після того іще лучше, можна сказати. І я не шкодую за це, що я повернувся.
Повернення Ярослава стало можливим завдяки підтримці товаришів по службі та командира. Офіцер Закарпатського підрозділу Національної гвардії України Владислав Русин зазначає, що кожна помилка має бути зрозуміла.
Коли військовослужбовець надумався повернутися з самовільного залишення частини, він повинен прибути до військової частини та підтвердити це рапортом на свого безпосереднього командира для того, щоб йому відновили грошове забезпечення, матеріальне забезпечення, медичне забезпечення і стати на всі види забезпечення, які в нього були до самовільного залишення військової частини.
Ярослав лише один із багатьох прикладів того, як важливо підтримувати військових на всіх етапах їх служби. У Закарпатському підрозділі Національної гвардії України кажуть, що готові зустріти будь-якого військовослужбовця, який самовільно залишив частину і хоче долучитися до лав Сил оборони України. Зранку в Ужгороді пролунав вибух. Поліція з'ясовує обставини. Сьогодні вранці близько 6 години на лінію 102 надійшло повідомлення від жительки міста Ужгород про те, що вона почула в подвір'ї сильний звук вибуху. На місце негайно прибули співробітники поліції. Під час огляду було виявлено пошкодження на вікнах та фасаді багатоквартирного будинку. Із залученням вибухотехнічної служби поліції вдалося встановити, що всередину металевої труби, яка розташована на подвір'ї, було закладено вибухову суміш. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Наразі на місці події тривають першочергові слідчі дії. Оперативники займаються пошуком зловмисника.
Слідчі Тячівського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за фактом наїзду на жінку-пішохода у селищі Буштино. 12 лютого до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. За викликом виїхала слідчо-оперативна група Тячівського районного відділу поліції, працівники якої провели на місці першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини ДТП. Відомо, що 45-річний мешканець селища Буштино, керуючи автомобілем «Мерседес Спрінтер», допустив наїзд на жінку, яка йшла проїжджою частиною дороги у попутному з автомобілем напрямку. Від отриманих травм вона загинула на місці. Співробітники поліції встановили особу потерпілої. Нею виявилася 47-річна місцева жителька. Водія поліцейські освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. Його автомобіль вилучили та помістили на арешт майданчику. У справі триває досудове розслідування, в ході якого, зокрема, буде проведено ряд експертних досліджень та інших необхідних слідчих дій. На Тячівщині поліція затримала наркоторговця. Під час обшуків у зловмисника вилучили велику кількість зброї та боєприпасів. Співробітники кримінальної поліції та слідчі Тячівського районного відділу поліції в ході розслідування справи щодо наркозлочину затримали 22-річного мешканця села Грушово, причетного до торгівлі наркотиками у районі. Під час проведення оперативних заходів поліцейським вдалося задокументувати кілька фактів збуту фігурантом наркотичної речовини рослинного походження місцевим жителям. Затримання підозрюваного оперативники провели одразу після чергової зустрічі з клієнтом та передачі товару. Для збору доказів за місцем проживання затриманого слідчі провели санкціонований судом обшук. В помешканні виявили велику кількість незареєстрованої зброї, холодної та вогнепальної. Зокрема, майже 500 набоїв різного калібру, 4 пістолети, 2 рушниці, ніж, гранату та порох. Окрім цього, в будинку було виявлено чорну балаклаву, 2 прилади нічного бачення, кайданки, рації, електронні ваги та зіп-пакети для фасування наркотиків. 22-річного підозрюваного поміщено в ізолятор тимчасового тримання. У справі продовжується розслідування. Співробітники поліції встановлюють походження вилучених предметів та мету їх збереження. Рятувальники Іршави та Довгого ліквідували пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання у котельні, розташованій в підвальному приміщенні житлового будинку на вулиці Миру в селі Імстичево. Як виявилося, перед тим власниця розпалила піч і майже одразу дим почав поступово заповнювати кімнати оселі. Жінка помітила це, одразу зателефонувала до служби порятунку і змусила всіх мешканців будинку вийти на вулицю. Невдовзі на місце події прибули вогнеборці державних пожежно-рятувальних частин, підрозділів міста Іршави та села Довге. Бійці ДСНС в апаратах захисту органів дихання та зору розпочали гасіння. Вогонь ліквідували на площі 60 квадратних метрів. Завдяки вчасному виявленню та оперативності рятувальників будинок вцілів. Загалом до гасіння було залучено 9 вогнеборців та 3 одиниці техніки. Причину пожежі та розмір матеріальної шкоди наразі з'ясовують правоохоронні органи.
На кордоні з Угорщиною серед партій гуманітарної допомоги виявили новий одяг на 1 мільйон гривень. На митному посту Астай закарпатські митники виявили у двох мікроавтобусах новий одяг на понад 1 мільйон гривень. Комерційний товар переміщували через українсько-угорський кордон жителі Закарпаття разом з партією гуманітарної допомоги, свідомо не вказавши їх у деклараціях, аби зекономити на сплаті митних платежів. Під час проходження митного контролю обидва водії мікроавтобусів, які поверталися з Євросоюзу, заявили інспекторам, що переміщують виключно гуманітарний вантаж. У деклараціях про перелік товарів, що визначається гуманітарною допомогою, вказувалися вживані одяг та взуття по 600 кг в кожному транспортному засобі, меблі на 200 кг та господарські речі теж на 200 кг. Їх везли на адресу однієї з релігійних громад міста Берегове. Усно чоловік заперечив про наявність у транспортному засобі будь-яких товарів, що підлягають декларуванню та оподаткуванню. Втім, на підставі результатів системи управління ризиками митники перевірили вміст багажного відсіку та виявили невказані у деклараціях партії новенького одягу, розфасованого у 37 мішках, що переміщувалися серед гуманітарного вантажу. У підрахунку серед комерційного товару знаходилися 1512 пар джинсових штанів, 445 пар спортивних штанів, 160 спортивних костюмів, 1600 футболок та 390 комплектів жіночої білизни різних торгових марок, розмірів та асортименту турецького виробництва. Як зізнався один водій, виявлений товар належить йому і переміщував його для власних потреб. А от інший прикинувся необізнаним з митним законодавством, тому і не декларував. Оскільки зазначені дії двох закарпатців мають ознаки порушення митних правил, відносно кожного з них складено протоколи. За попередньою оцінкою в інтернет-мережі, загальна вартість виявленої партії одягу перевищує 1 мільйон гривень. Наразі увесь асортимент незадекларованого комерційного товару вилучено, його остаточну вартість визначить спеціаліст-експерт, а справи розглядатиме митниця та вноситиме штрафні санкції. На Закарпатті продовжує горіти суха трава. За добу на території області зафіксовано 9 пожеж загорання сухої рослинності. Найбільша кількість випадків зафіксована на території Мукачівського району, де вогнеборці 4 рази виїжджали для ліквідації пожеж в екосистемах. Ще тричі горіли екосистеми в Ужгородському районі. Окремої уваги заслуговує випадок у Тячівському районі, де рятувальники виявили 75-річну мешканку, яка займалася спалюванням сухої трави. Щодо жінки складено адміністративний протокол, і вона буде притягнута до відповідальності згідно з чинним законодавством. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки та утримуватися від використання вогню на відкритих територіях.